В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні чотирнадцяте січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як наш земляк, уроджений з Брусилова, церковний та культурний діяч митрополит Іван Огієнко. І ще один наш уславлений земляк, основоположник практичної космонавтики Сергій Корольов, живописець Опанас Сластіон і драматург Василь Минко. А в народному календарі сьогодні Василя Великого. Сьогодні день народження великого сина України Івана Огієнка. Винятково обдарована і цілеспрямована особистість, він залишив нам не лише свою безцінну глибоку духовну спадщину, а й виняткову любов до України, яка живила і підтримала його у найскрутніші періоди життя далеко від батьківщини. Не забуваймо віщі слова митрополита. Немає в людини нічого милішого над свою рідну землю. Де хто народився, де провів свої дитячі роки, до тієї землі прив'язується він усією душою на ціле життя. А хто, буває, відірветься від своєї рідної землі, той мріє завжди про неї, як про святість найбільшу. І багато людей, помираючи на чужбині, просять накласти їм у домовину бодай грудочку рідної землі. І до інших ключових подій і фактів в Україні і світі. На фронтовому Донбасі бойовики сімдесят разів порушили режим тиші. Президент С Ш А Барак Обама заявив про принципову підтримку його державою України. Доля державного боргу України на кожного працездатного українця наприкінці минулого року склала дев'яносто чотири тисячі гривень. Лауреатами Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка стали поети Олександр Кучеренко та Микола Шамрай. Парламент Казахстану одностайно проголосував за саморозпуск. Жертвами терактів у Туреччині та Індонезії стали десятки людей. А от американські генетики довели, що чим більше у жінки дітей, тим повільніше вона старішає.
Тим часом Житомирщина продовжує всебічно підтримувати героїчних воїнів-учасників АТО. Репортаж з обласного шпиталю.
Виступали артисти не лише із Житомира, але й приїхали їх колеги з Києва та інших міст України. Артисти Роми не раз давали концерти перед військовими в багатьох містах нашої держави, а сьогоднішня зустріч з воїнами АТО напередодні Старого Нового року збагачена національним колоритом ромського народу.
Для того, щоб надати хоч якусь допомогу від нас, від наших всіх ромів, які в нас є, всі знають, ми не тільки ми, а ще є гурти, ансамблі якісь виїжджають теж там в других країнах, в других городах теж виступають, теж те же саме.
А українська мова вам подобається, бо бачу, що ви так українською мовою.
А як? Ми є трошки, да, розмовляємо на українській мові, ми живемо на нашій Україні, це наша рідна земля, де ми родились, хрестились і живемо.
Да, українською. Українською. Для соліста ансамблю графа Гаїча виступ перед військовими додає йому особливої снаги та приємне задоволення.
Удовольствие.
Удовольствие, да?
Честно, да.
Що прийшли вас послухати.
Э, Да, потому что пришли послушать и им подарить настроение, и самому подать настроение. Ну, так.
Представники Житомирської ромської громади не раз бували в зоні проведення антитерористичної операції і надавали гуманітарну допомогу українським воїнам.
Мы пошли в воинские части, изначально помогали, помогаем и будем помогать. И будем поддерживать наших бойцов. Потому что в данный момент над нашими головами мирное небо. Нам бомбы не падают. На Востоке сейчас очень тяжело.
У військовому шпиталі такі благодійні акції від різних національних товариств бувають часто, і вони приносять бадьорий настрій тим, хто тут лікується.
Це робиться для наших військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні. А дають вони їм можливість трошечки, може бути, відволіктись від тих проблем, які є сьогодні, тим більше вони знаходяться сьогодні тут на лікуванні, після значна кількість їх – це учасники АТО. От. Тому це така свого роду психологічна розрядка, психологічна допомога.
Воїни АТО отримали святкові подарунки, а також і книги, які були передані від представників громадських товариств Житомирщини.
Вчора в Чуднівському районі попрощалися з воїном-земляком Федором Мельничуком, який загинув дев'ятого січня в зоні АТО, рятуючи місцеву жительку. У героя залишилися мама, дружина і двоє маленьких дітей. І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Обласний центр крові проводить сьогодні донорську акцію здачі крові для онкохворих дітей. На водохреща в гідропарку Житомира пройде святковий ярмарок. Наш телецентр запрошує двадцять шостого січня на благодійний концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. А обласне телебачення продовжує свій новий проект «Вільний мікрофон».
На мою особисту думку, взагалі про класиків української літератури, літератури потрібно не лише пам'ятати і роки оголошувати, але й читати їх твори, тому що вони е, неймовірно актуальні сьогодні, е, бо пронизані тим самим духом боротьби, який ми маємо сьогодні. Україна бореться за свою незалежність до цього часу. Як писала е, всім відома добре, незабутня Ліна Костенко, е, нації вмирають не від інсультів, спочатку у них відбирає мову. То от саме Іван Франко, Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка і ще багато українських класиків надихали і надихають нас на ту боротьбу і пропагують і спонукають до того, аби ми вивчали мову наших дідів-прадідів.
Я вважаю, що Іван Франко для українського народу це, це свобода української душі, це, це українська свободна душа. І от зараз це дуже навіть не актуально, а злободенно. І я вважаю, що це чудово. Його вірші – це от політ такий, політ свободи. Це, ну от каменяр, він дійсно каменяр, він довбе ту скелю за свободу України.
Івана Франка ми повинні вивчати не лише в школах, в інститутах. От, про це повинні знати і дорослі люди, згадувати, читати, і знати Івана Франка не лише як каменяра, не ш-, не лише як поета, а знати його з інших сторони, е, знати його «Украдене щастя», ходити в театр, дивитися цю виставу. І я думаю, що, е, зараз і дорослому цікаво буде згадати про Івана Франка. Ну і ми його теж любимо, знаємо і пам'ятаємо.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, як кажуть, зайвої уваги до наших класиків не буває. Тим більше, що я переконаний, що не всі знають цю мистецьку спадщину Івана Франка. На мою думку, його драматичні твори не менш значущі для української літератури, для української драматургії, ніж твори Лесі Українки і інших наших класиків.
І про народний календар. чотирнадцятого січня вшановується пам'ять святителя Василія Великого. Якщо цього дня зранку туман, то буде хороший урожай влітку і восени, а якщо багато зірок на небі – до ягідного літа. У минулі часи говорили, якщо Василів день у році веселий, то і рік такий. Новий рік до весни недалік. Якщо на Василя тепло і сніг, літо буде теплим та дощовим. І на сам кінець цитата цього новорічного тижня. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Зі святом вас! Бережіть себе та Україну. До завтра!